Україна вже третій рік стримує російську навалу. І в цій боротьбі ключову роль відіграє західна зброя. Без неї не було б ані збитих кинджалів, ані знищених Су-34 під Брянськом. У цьому відео ми покажемо вам, які зразки західного озброєння стали справжніми зірками війни та за що їх полюбили українські військові. А ще ви дізнаєтесь, які партнери передали Україні найбільше найякіснішої зброї. Серед засобів ППО, які надали нам партнери, з величезним відривом у рейтингу лідирує американська зенітно-ракетна система «Patriot». Сьогодні це основна зброя, яка здатна захищати наше небо від балістичних загроз, зокрема кинджалів, які, за заявами Росії, було неможливо збити. Аналогічний європейський САМП-Т також створений для перехоплення балістичних цілей, але його бойовий рахунок набагато скромніший. Якщо вистачає ракет, то «Patriot» можна збивати навіть літаки. Це блискуче показав нам так званий Брянський погром. У травні 23-го року «Patriot» на відстані 80 кілометрів від кордону України знищив в Росії два ворожих літаки і три гелікоптери. Лише за російськими даними тоді загинуло 11 людей. І це ворожі офіцери і висококласні фахівці. Якоїсь реальної альтернативи «Patriot» для України немає. Вже згаданий САМП-Т випускається в дуже малих обсягах. А ще радянські системи С-300 вичерпали свій ресурс і поволі зійшли зі сцени. Новомодна українська Kill Chain, про яку голосно говорять українські чиновники, багато років не виходить зі стадії паперового проекту. Найбільше «Patriot» Україна отримала від Німеччини. Бундестаг передав нам три батареї. В одну батарею, до речі, входить радар, командний пункт, декілька пускових засобів і всіляке обладнання для обслуговування. Загалом Німеччина серед усіх країн-партнерів передала нам найбільше засобів ППО. Крім «Patriot», Берлін передав нам також 12 комплексів «Айріс-Т» середньої дальності та стільки ж «Айрісів» ближньої дії. Наступний лідер серед донорів засобів ППО – це США. Пентагон передав Україні дві батареї «Patriot», 13 ЗРК «Насамс» та дві ЗРК «Хок». Закриває трійку лідерів Чехія, які передали нам 16 ЗРК «Куб». Ще один повністю укомплектований «Patriot» передала нам Румунія. До речі, якщо вам подобається це відео, залиште свій лайк та підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. А ще нагадую вам, що «Тексти» – це незалежне видання, але наша робота дуже залежить від донатів наших читачів, слухачів і глядачів. Тож, якщо хочете підтримати нас, залиште комфортну для вас суму за посиланням в описі відео.
Серед бойових машин піхоти впевненим лідером є американська Bradley. Головна її перевага – феноменальна живучість. Жодна інша БМП не може витримати таку ж кількість влучань і все одно зберігати життя екіпажу і десанту. Навіть уже фатально скалічена, вона дає бійцям добрячі шанси самостійно вийти з поля бою. А задня відкидна рампа, через яку піхотинці заходять і виходять, дає змогу миттєво всім десантуватися. Відмінна балістика гармати М242 «Бушмастер» і високоефективна система керування вогнем роблять Bradley грізним мисливцем на полі бою, який може вполювати навіть ворожий танк. В категорії БМП лідером за підтримкою стали США. Саме ця країна передала нам майже 350 машин Bradley. Хоча ця американська машина є лідером серед БМП на українському полі бою, вона трохи поступається за характеристикам іншій машині – шведської CV 90. Її 35 або 40 міліметрові гармати потужніші за 25-міліметровий бушмастер у Bradley. Але однією з вагомих переваг бойової техніки є можливість застосовувати її масово. А Швеція передала Україні значно менше машин, ніж США. Всього за 3 роки наша армія отримала 70 шведських CV 90 у двох різних модифікаціях. Також багато БМП надали Нідерланди. Вони відправили майже 270 APR 765. А також Німеччина. Від Берліна ми отримали 160 БМП «Мардер» та 15 десантно-штурмових машин «Каракал». Серед усього розмаїття артилерії, яку використовують ЗСУ, найбільш схвальних відгуків заслуговує стара фрау. Саме так шанобливо називають німецьку САУ Panzerhaubitze 2000. У неї є механізм заряджання, який значно полегшує тяганину з важкими снарядами. Цифрова система керування вогнем, яка гарантує високу точність, потужний двигун, який забезпечує жвавість і маневреність. Безперечно, складна техніка потребує чемного до себе ставлення. Часто густо панцерники всередині машини перевзуваються в капці і навіть прибирають внутрішній простір із пилососом. Але ті, хто опанував цю техніку і призвичаївся до її примх, не проміняють її на жодну іншу. І річ не лише в тому, що кожен військовий зазвичай є патріотом своєї техніки. Те, що один зі зразків Panzerhaubitze 2000 має настріл 20 тисяч пострілів і лишається в строю, це дуже вагомий показник. Найбільше німецьких гаубиць передала, очевидно, Німеччина – 44 штуки. Але також багато засобів артилерії передали нам США. Від них ми отримали майже 150 М777 та ще майже 60 інших гаубиць. І ще 94 САУ ми отримали від Великої Британії.
Я впевнена, що головну героїню цього розділу ви всі знаєте. Звісно, що найкращим зразком реактивної артилерії є американська система HIMARS. Цей акронім, який до війни був відомий хіба що фахівцям, нині впевнено увійшов у військовий фольклор і навіть повсякденний вжиток українців, та ще й породив купу мемів, приказок і жартів. Ця ракетна система залпового вогню поєднала в собі точність, далекобійність і високу вогневу потужність, тому лишається улюбленцем бійців реактивної артилерії. Ця зброя, що створена для екіпажу, на відміну від радянських зразків, має бронювання, яке захистить військових від близького розриву снарядів. А також вона має високий рівень ергономіки і такий же високий ступінь автоматизації. Це все робить користування нею зручним, швидким та результативним. Ви натискаєте три кнопки, кілька секунд, і система готова до стрільби. Небагато зразків зброї можна охарактеризувати саме так. Ще одна істотна перевага цієї РСЗВ – можливість вести вогонь різними типами ракет, які мають різну дальність. І так перетворити систему на оперативно-тактичний ракетний комплекс. Саме таких комплексів бракує у ЗСУ, тож користь від цієї трансформації важко переоцінити. Найбільше хаймерсів нам передали США – 39 систем. Німеччина передала ще 3, а також 5 реактивних систем «Марс-2». Чехія передала нам 12 чехословацьких РСЗВ РМ-70 122 мм калібру, а Нідерланди – 11 систем М270. Багато хороших слів можна сказати про танки, які нам передала Західна коаліція. Потужний американський «Абрамс», надійний німецький «Леопард», модернізовані Т-72. Кожен з цих танків має своїх прихильників. А ось британський «Challenger» дещо відрізняється від інших сучасних танків. Його нарізна гармата ще кілька років тому вважалась застарілою порівняно з гладкоствольними гарматами інших танків. Але танкові дуелі вже в минулому, і низький спротив снаряду по каналу ствола більше не є важливим. Завдяки стабілізації снаряда нарізами ствола гармата Challenger тепер має найсучасніший вигляд. Це як снайперська гвинтівка на гусеницях. Ще одна візитівка цієї бойової машини – високий рівень захисту. Завдяки ньому ще в британській армії машина дістала прізвисько «Мегатрон». Але надійний захист збільшив бойову вагу танка, а це зменшило його швидкість і маневреність. Втім, розуміння балансу переваг і недоліків дозволяє правильно використовувати Challenger на полі бою. І, звісно, британці не були б британцями, якби не подбали про зручність. Танк оснащений пристроєм для підігріву їжі і навіть Туалетом, вбудованим у сидіння бійця, який заряджає гармату. Найбільше танків нам передала Польща. Від Варшави ми отримали 280 модифікованих Т-72, 60 ПТ-91 Тварде і навіть 14 леопардів. Далі в топі донорів Нідерланди. Від них ми отримали 45 капітально відремонтованих Т-72, 37 Leopard 1, 7 Leopard 2 і ще 15 модифікованих Т-72. Замикає трійку лідерів Данія. Ця країна передала для наших збройних сил 25 модифікованих Т-72 і 45 леопардів 1 і 7 леопардів 2. Пишіть в коментарях, чи вас здивував хтось з цього списку донорів. А якщо ви служите у війську, пишіть, яка західна зброя вам найбільше припала до душі. І як завжди закликаю вас підписуватись на наш канал, ставити нам лайки та донатити на нашу роботу на платформах за посиланням в описі відео.